Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дрони атакували тимчасово окупований Крим. Близько півночі перші вибухи пролунали в районі аеродрому Саки у Новофедорівці, повідомили у соцмережі. Згодом влучання фіксували у Євпаторії, Сімферопольському районі та поблизу села Андріївка, де розташований аеродром. У Феодосії через атаку безпілотників спалахнула нафтобаза. Окрім того, повідомляється про влучання у військову частину біля Євпаторії. А в російському Білгороді без світла залишилося близько сорока тисяч жителів. І напередодні ракети атакували електропідстанцію «Луч». Про це повідомили російські ЗМІ. Місцеві опублікували відео з масштабними пожежами та скаржилися, що у місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Місцева влада повідомила про обстріл та великі пошкодження енергетичної інфраструктури у семи районах Білгорода. Один із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин атакували дрони. Йдеться про завод імені Свердлова в Дзержинську. Російські пабліки повідомляли про вибухи ще в низці регіонів, зокрема в Івановській та Туапсинській областях. Також припиняли роботу аеропорти Сочі, Нижнього Новгорода, Геленджика, Тамбова, Ярославля, Краснодара та Калуги.
У російському Дзержинську пожежа після нічних повітряних атак. Місцеві повідомляють, що начебто видно полум'я в районі заводу імені Свердлова. Очевидці публікують відео з вибухами та заревом над підприємством. Завод імені Свердлова – це одне з великих російських підприємств з виробництва вибухових матеріалів та боєприпасів. Паралельно у Краснодарському краї, у Туапсе та Сочі місцеві мешканці повідомляють про серію вибухів і звуки стрілянин, та начебто місцеві органи влади працюють над з'ясуванням обставин. Отже, на вашу думку, сьогодні наскільки нам ефективно вдається знищувати отакі виробництва вибух, вибухівки в Росії, наскільки це сьогодні підриває їхню логістику і боєздатність?
Ми бачимо, що найбільш ефективним, це означає і перспективним нанесенням ударів по ворожим цілям є нанесення ударів по всім, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, тобто виробництво, зберігання і транспортування. Але до цього останній час все більше додається підприємства хімі-, хімічної промисловості і все, що пов'язано у росіян з випуском вибухових речовин, палива ракетного, а також боєприпасів, патронів і так далі. Тобто, з урахуванням того, яким чином, що застосовується при час нанесення удару, це ударні наші безпілотні апарати, баражуючі боєприпаси, дрони, бойова частина, яка не дуже велика, то найбільш ефективно це відбувається саме по таким підприємствам. І ми бачимо, що завдяки нанесенню таких ударів вже значить, зупиняється в роботі, виходить зі, зі строю підприємства відповідні в економіці Росії, і в різні періоди це підвищується рівень, значить, зупинки цих підприємств від двадцяти до сорока відсотків. А по аналізу світових експертів, економістів, якщо ми досягнемо десь на тридцять-тридцять п'ять відсотків стабільно по зупиненню цих підприємств, то це буде суттєвий удар до стану критичного щодо економіки Росії в цьому напряму. І це дуже важливо і, ну, і це перспективно. Крім того, треба мати на увазі, що ми очікуємо до кінця року на початок наступного реалізації програми масштабування наших ракетних програм, яка відбувається з двадцять другого року, що дозволить підвищити цю ефективне нанесення ударів по об'єктам ворожим.